На даному засіданні сесії було прийнято рішення схвалити інвестиційну програму з виробництва теплової та електричної енергії на ТЕЦ на 2023 рік. Що дана програма передбачала? Вона передбачає інвестиції на розробку проєкту на заміну турбогенератора номер 1 Сумської ТЕЦ. Даний турбогенератор введений в експлуатацію в 1957 році, фактично вже відпрацював свій ресурс і потребує заміни. Що це дасть в наступному, крім його заміни? Дасть, по-перше, можливість вироблення додаткової теплової енергії на ТЕЦ за рахунок збільшення потужності генератора. І в другу чергу це буде зменшено споживання природного газу. Тому вважаю, цей захід є вкрай актуальний в теперішніх умовах. Мова ведеться про проєктування заміни, це не сама заміна турбогенератора. Наразі в діючому проєкті сума 8 мільйонів 180 тисяч. Це є капітальне будівництво, це є велике будівництво. От повторюю, збільшуємо потужність даного турбогенератора з 14 МВт до 25. Всі плюси я окреслив.